Тамерлан, він, до речі, в Фейсбуці підписаний як Одеський Тамерлан. Якби бачили нутриціологи, що я їм, вони б, ну, мене засудили, <laughs> я думаю. Люблю дуже солоненьке, а люблю копчену ковбаску, чесно кажучи. Я пишаюся своїм чоловіком, я пишаюся своїм татом, тому що він у мене теж побував в Бахмуті. Ми не, не, не живемо десь там на Марсі, а тут відбувається війна. Війна відбувається у всіх нас над головою. Тому, мабуть, на сьогоднішній день такі в мене і пісні.
Альона Омаргалієва з дуету Тамерлан та Альона успішно розвиває свою сольну кар'єру. Як це? Розпочинати все спочатку після років дуету. Та хто така Альона для своїх людей? Дивіться прямо зараз у нашому відео.
Кохай, бо є ще віра і надія. Живи, нехай збувається мрія. Обов'язково живи.
Я дуже рада бути сьогодні тут, я вже скучила за Одесою. І сьогодні, до речі, нас Одеса зустріла з сонечком, теплом, так класно. Тамерлан, він, до речі, в Фейсбуці підписаний як Одеський Тамерлан, так, і ще давно всі знають. Тому багато людей думають, що я теж з Одеси, але в мене чоловік з Одеси, і, звичайно, тут проживають його батьки, тому ми завжди в курсі любих ситуацій, які відбуваються в Одесі. Я завжди дивуюся цим позитивним людям, одеситам, <laughs> тому що, не дивлячись на обстріли і так далі, Одеса тримається, Одеса, і, якщо треба, і святкує, і гуляє, так як сьогодні я приїхала з концертом в Одесу, тому мене тут нічого не дивує. Я лише дуже щаслива, що в будь-якому випадку всі українці, вони такі позитивні. До речі, хотіла відмітити, що тут завжди дуже смачна кухня. І мені сьогодні сказав організатор, що Альона, у нас дуже багато класних ресторанів відкрилося. Я кажу, ну це Одеса.
Третій рік війни. Що може бути?
Але настільки крутий розвиток під час от такого, да, те, що відбувається. Головне, щоб люди не страждали і не гинули. Оце саме головне.
Проект Альона Омаргалієва. Як він народився, в який момент часу виріс саме сольний проект з дуету?
Я думаю, що все ж таки вже так, скажімо, більш конкретніше, тому що в двадцятому році я робила сольну пісню «Малинове вино», ще вона була російськомовна тоді.
Тобто були думки, так?
Були думки, була моя перша спроба, але е, тоді був ковід, і теж було, ну, якби важко починати, розпочинати сольну кар'єру, коли і так у всіх майже так на початку, принаймні, ковіду стопнулося.
А тобі самотньо без нього, без нього, як малинове вино ті вуста його. З ним захочеш ти забути про печаль, але серце не зігріється, на жаль.
Я пам'ятаю, ще в нас наш крайній концерт із Тамерланом був у Львові. Це якраз було десь, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого лютого двадцять другого року. І тоді ще були обмеження оці, ну, ковідні, да? А вже, звичайно, після повномасштабного вторгнення почався сольний шлях Альони як співачки, тому що Тамерлан, він пішов в Т Р О, він зрозумів, що треба якось ставати на захист, щось робити, там якось об'єднуватися з хлопцями, з військовими, почав навчатися військовій справі. І, звичайно, що ми не співали, я думала, чим я буду займатися під час війни, і вирішила все-таки, що я буду співати. І тоді народилася моя пісня «На краю».
Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю.
Той страшний день, двадцять другого, так, у лютому. Хто прийняв рішення поїхати? Спершу ви поїхали за кордон, а потім повернулись. І хто вирішив все ж таки повернутися?
Значить, як це все взагалі відбувалося? Ми поїхали, боже, якщо не помиляюсь, двадцять шостого лютого з дому. Ми проживаємо в Київській області, ми виїжджали по Одеській трасі. І ми в перший час ми поїхали на захід України, а, і майже е, біля місяця я знаходилась там. Тамерлан одразу повернувся до Києва. Потім наші чоловіки, Тамерлан і там, мій батько, казали, давайте виїжджайте за кордон, бо невідомо що, куди вони там їдуть і так далі. Але вже пізніше, слава Богу, вже, як кажемо, русичі вигнали з, із Київської області, із наших, ну, там, з деяких міст, да. Тому а, ми побули трохи в Польщі десь три місяці або три з половиною, і вже влітку я повернулася додому. Вже Тамерлан мені сказав, все добре, повертайся, досить вже там сидіти.
А не хотів, щоб залишились, наприклад, ну, поки війна йде?
Не хотів, тому що я думаю, що багато хто з цим стикнувся. Він розумів, що це вже, це вже відносини на відстані, а ми не віримо в відносини на відстані, це дуже важко насправді. Я була дуже щаслива, що я повернулася додому. І, ну, це просто наш дім. І, звичайно, війна показала, що коли ти довго проживаєш в Європі, ну, принаймні мені, е- це довело те, що я все-таки я люблю Україну, я хочу знаходитися тут, жити і творити, і створювати.
Я напишу кілька речень, як сильно кохаю, і це буде доречно.
Не обіцяй, не клянись, тільки до мене повернись.
Зараз часто виходить, ви бачитесь з Тамерланом?
Зараз ми бачимося частіше. Він спочатку їздив як доброволець, зараз він займається військовою справою там разом з військовими. Тобто він не постійно, скажімо, на відстані від мене, він виїжджає, повертається додому, ми бачимось, він навіть може там уділяти, приділяти час дитині нашій, тому, слава Богу, що зараз ми, я вже так не страждаю.
Пацани на фронті курять цигарки, сидячи в окопах, а де зараз ти? Може, у Монако, може, в Дубаях, як ти подолав такий великий шлях?
Сольний проєкт, він відрізняється від вашого дуету і по музиці, і по настрою. Взагалі, як війна вплинула саме на творчість, хто пише пісні, власне, вірші.
Мені кажуть: Альона, чому ти не розповідаєш, що ти сама авторка своїх пісень? Це так, всі пісні е, пишу я сама для себе і, е, і раніше для дуету Тамерлан Альона ми писали самі всі свої пісні.
Не ризикує той, хто не п'є шампанське, але це вже не справа панська. Так само і в коханні, одне на двох бажання, рішення прийнято у першому читанні.
Благала, поко-покохай, поко-покохай, благала. Бережи наш рай, наш солодкий рай.
Зараз я пишу сама в співавторстві е, з хлопцем, який пише текст, Антон Проценко. Ми написали пісню «Твоя», яка, по суті, сьогодні дала мені якийсь level up як співачці, тому що ця пісня полюбилася ну, абсолютно всім українцям.
Розчинятися від твоїх ніжних поцілунків і обійм, тільки твоя, назавжди ти тільки мій.
Реліз пісні «Сама». Розкажи про нього.
Сама це в якомусь сенсі продовження пісні «Твоя», вона, можливо, трохи сумніша. Я дійсно під час того, коли писала цю пісню, я думала про все-таки жінок, які сьогодні стикнулися з війною, і в багатьох із них вони досі не бачили своїх чоловіків. Це дуже страшно. Я не уявляю, як можна не бачити три роки свого чоловіка. Вони ще чекають, вони ще вірять, вони слідкують за новинами. Якщо чесно, навіть дізнаються багато з російських ЗМІ, де знаходяться їх чоловіки.
В полоні вже понад тридцять три місяці знаходиться мій єдиний син.
Я чекаю з полону свого нареченого.
Я дружина бійця полку Азов, чекаю чоловіка.
Я чекаю свого коханого з полону, який є військовослужбовцем бригади Азов.
Я запросила в відео жінок а, і е, матерів е, азовців, які ще досі в полоні, яких ще досі не обміняли. І вони е, кожні вихідні виходять на ці акції, щоб надати розголосу, поверніть на наших чоловіків. Дуже молоденькі дівчатка, мама Сина там, вона каже, що вона останній раз його бачила, йому було двадцять один рік, зараз йому вже двадцять п'ять, ну ось має виповнитися. І ці жінки досі, ну, знаходяться в під, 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 підвищому стані такому. Це жахливо. Я дуже вірю і маю надію на те, що ця пісня теж е, надасть розголосу, тому що її побачать мільйони. Сьогодні я е, хочу бути дотична до людей. Я хочу сьогодні е, завдяки пісні надихати або показувати те, що я теж якби, що я теж з людьми, що я розумію, що артисти сьогодні не відокремлені якось від людей, ми не, не, не живемо десь там на Марсі, а тут відбувається війна. Війна відбувається у всіх нас над головою. Тому, мабуть, на сьогоднішній день такі в мене і пісні народжуються.
Знову сама, знову тебе нема. І я розсердилась на цілий світ, без тебе серце моє лід.
Я бачила, там багато хто пише тобі, виставляєш їх там пропозиції.
Іноді відповідаю на коментарі, особливо коли в мене є настрій, мені нема чого робити. Я можу знайти час поспілкуватися з людьми. Зараз вже сьогодні всі чекають на пісню «Мужчина», весела, запальна.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок.
Альона вдома без макіяжу. Яка вона, чим займаєшся, які є, можливо, хобі? Чим займаєшся взагалі у вільний час? Що любиш, полюбляєш?
От е, останнім часом, ну, сказати, що я там суперхазяйка, е, готувати вмію, як каже мій чоловік, але не кожен день. <laughs> Намагаюся займатися собою і приділяти увагу своїй дитині.
У нас є рубрика бліців в кінці нашого інтерв'ю. Швидкі відповіді на швидкі питання.
Ага, давай.
Готова? Що перше робите після перемоги ви з Тамерланом?
Дуже важко так сказати. Виїдемо, я думаю, за кордон, чоловік подихає <laughs> європейським повітрям. Я думаю, що ми будемо дуже щасливі, я думаю, що ми будемо багато плакати. Бачите, у мене вже сльози набираються. Не будемо вірити, що це все закінчилося. Е, дуже-дуже сильно хочеться, щоб це все закінчилося, і наші люди не страждали.
Чи існує дружба між чоловіком і жінкою? Якщо не думати.
Дивіться, мій чоловік в неї не вірить. І я думаю, що, не знаю, е- якщо з натуралом, то ні. Гарна відповідь, скажіть.
Без чого не обходиться жодна твоя покупка в магазині?
Люблю дуже солоненьке, а, люблю копчену ковбаску, чесно кажучи. І іноді грішу, але, ну, намагаюсь, не часто. Намагаюсь, але <laughs> як пойдет.
Так, тюлечка, ні? <laughs>
Ой, я, я оселедця обожнюю.
Три погані звички.
Якби бачили нутриціологи, це зараз дуже модно, да? Це така хвиля, як я, ну, що я їм, вони б, ну, мене засудили, <laughs> я думаю. А, однозначно, ну, сказати, що я не п'ю, ну, це я збрешу, я випиваю.
Третій рік війни, дівчата.
Вино, шампанське, ну, так як ми, ми можемо. Вважаю, що недостатньо я приділяю е, уваги своїй дитині, але моя, в мене дитина така вже хитра, що він вже цим маніпулює, тому він не має цього чути.
Чим пишаєшся за ці три роки війни? Ось особисто ти.
Я пишаюся своїм чоловіком, я пишаюся своїм татом, тому що він в мене теж побував в Бахмуті, багато розповідав, розповідав історії про хлопців. Я думаю, що сьогодні, дай Бог, можливо, і мій чоловік, і ми є якимось прикладом для людей. А для мене голов-, головне на сьогодні – це надихати людей.
Якби в тебе була машина часу, що б в цьому житті ти не зробила?
Я ні про що не жалкую. Я думаю, що все в мене склалося в житті так, як мало бути. І навіть всі помилки, які я робила, вони були для чогось. Для того, щоб сьогодні прийти до тієї Альони, яка сидить тут перед вами. І зараз, я думаю, що я на, на вірному шляху.
Супер, дякую за круті відповіді. Дякую, що приїхала в Одесу.
І вам дуже дякую, дякую. Обов'язково побачимося ще.
Це була Альона Омаргалієва спеціально для своїх людей. Дивіться нас та залишайте свої коментарі прямо під цим відео. Пока!
Поміж нами вогонь, поміж нами любов, відчуваю, що серце незбагненні світи.